Сервісні центри пенсійного фонду тепер відповідають ще й за субсидію. У Коломийському кажуть, що її перерахування цьогоріч буде автоматичним, та деякі категорії все-таки змушені будуть звернутися за перерахунком.
Це внутрішньо переміщені особи, які проживають і хочуть за фактичним місцем проживання призначити собі субсидію чи пільгу, при цьому вони довідку на підставі довідки В П О документом є, їм треба звертатися. Також ті господарства, домогосподарства, де є члени родини, які, члени домогосподарства, котрі зареєстровані, але не проживають, або навпаки, фактично проживають, але не зареєстровані. В такому випадку е, треба звертатися за призначенням субсидії пільги саме на опалювальний період, як на опалювальний, так і на літній.
Зроблено це тому, що у вище перерахованих випадках потрібно складати акти обстеження і подавати відповідну заяву.
Ці обставини ці треба підтверджувати актом обстеження. Це є така процедура. Ну і також ті громадяни, якщо зазнали в домогосподарстві, відбулися якісь зміни, адреса, збільшилась площа, теж е, повинні е, повідомити про, про такі зміни і подати заяву, бо істотні умови змінюються щодо призначення субсидій пільг. Ну і також та категорія домогосподарств, де люди знімають, орендують чи орендують житло, тому відповідно до договору найму чи оренди їм теж треба звернутися.
У пенсійному фонді нагадують, що за субсидіями можуть звертатися всі, хто зареєстрований за вказаною адресою. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».